Сьогодні на майданчику міста Хмельницький був проданий автомобіль у розсрочку Volkswagen Passat Alltrack. Покупець погодився нам залишити свій відгук. Олег, підкажіть, будь ласка, чи задоволені ви покупкою авто?
Ну, дуже задоволений. Саме мені сподобалася ця машина, побачив її вперше і влюбився з першого погляду.
За скільки після внесення авансу ви придбали авто?
Ну, якщо б не тривоги, то дуже швидко. Тривоги трошки нам відтягнули час на переоформлення, бо тому що не працювало МРЕО і було довше. А так то швидко і навіть, ну, годинка-дві.
Скільки варіантів авто розглядали?
Та я практично не розглядав, ну, та зразу зупинився на цьому.
Зупинились на цьому варіанті, так? Що порекомендували ще для тих, хто не придбав авто на PlanetAvto?
Звертатися сюди, тут вам допоможуть підібрати приємні, приємні хлопці, хороші пропозиції автомобіля.
Що б порекомендували ще для покращення сервісу для PlanetAvto?
Ну, тут важко говорити. Ну, зробити може якусь там зону відпочинку.
Добре, дякуємо.